Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Дружина ВО директора Бюро економічної безпеки Едуарда Федорова Ольга Федорова будує готель на гірськолижному курорті в селі Мигове Чернівецькій області. Компанія «Глобальні технології майбутнього», співвласницею якої є Федорова, продає ремонтним заводам Укрзалізниці діоди за завищеними у 1,5-2 рази цінами. Журналісти Бігус.Інфо встановили, що Ольга Федорова має понад 20 різних бізнесів по всій Україні. За останні 6 років дружина ВО голови БЕБ стала засновницею або ж співзасновницею компаній, які спеціалізуються на торгівлі паливом, ліками, меблями і рибою, займаються пасажирськими перевезеннями та бурінням свердловин, освітою і технічними дослідженнями, йдеться у розслідуванні. Також, як з'ясували журналісти, Федорова разом з колишніми і чинними СБУшниками є співвласницею вітроелектростанції на Миколаївщині та будує готель на гірськолижному курорті в селі Мигове Чернівецькій області. Родині Федорових там належить дві земельні ділянки. Повідомляється, що, зокрема, 5 земельних ділянок на території, де будується готелі, належать генералу СБУ, колишньому заступнику голови СБУ Олександру Карпенко та його родині, дві ділянки генералу СБУ, колишньому начальнику ГУ СБУ у Донецькій і Луганській областях, екс-очільнику Донецької ОВА Олександру Куцю і його дружині, а ще 4 ділянки жінкам, чиї сини служать або служили в СБУ на нижчих посадах. Журналісти встановили, що дружина Карпенка вже ввела в експлуатацію один зі збудованих на курорті будинків, а дружина Федорова зареєструвала право власності на ще 4 незавершені будинки. Більше деталей журналісти Бігус.Інфо також встановили, що дружина ВО директора БЕБ є співвласницею ТОВ «Глобальні технології майбутнього». Донедавна ця фірма займалася системами відеоспостереження на Донеччині, звідки родом і де раніше служив сам Федоров. З 2022 року ГТМ різко змінила профіль і почала постачати запчастини ремонтним заводам Укрзалізниці. В Києві, Дніпрі та Запоріжжі загалом за ці півтора року сума угод перевищила 50 мільйонів гривень, йдеться у розслідуванні. Зазначається, що основний товар, яким компанія ГТМ постачає заводам УЗ, різні типи діодів. При цьому фірма не є виробником запчастин, а лише перепродує їх. За даними журналістів, ГТМ продає діоди з націнкою аж до 100%. Розслідувачі з'ясували, що у 2022 році компанія дружини ВО голови БЕБ постачала заводам УЗ діоди виду DL253 2024 УХЛ2 по ціні 6973 гривні за штуку. Тоді як купувала за 4970 гривень за штуку. Ціни тут і нижче вказані без ПДВ. Після падіння курсу гривні ціни на цей вид діодів підвищилися, але націнка у розмірі 30% збереглася. Компанія закуповувала їх по 6130 гривень за штуку, а продавала по 9154 гривні за штуку. Діоди типу DL161 212 УХЛ2 ГТМ продавали заводам УЗ по 1641 гривні за штуку, купуючи їх по 1025 гривень за штуку. Йдеться у розслідуванні. А найбільшу групу діодів DL161 216 УХЛ-2 компанія постачала по 1900 гривень за штуку, тоді як закуповувала по 1025 гривень за штуку. Журналісти також встановили, що наприкінці 2022 року ГТМ почала замовляти послуги із виготовлення діодів. За послуги вона сплачувала від 505 до 620 гривень за штуку, продаючи готові діоди по 2000 гривень за штуку. Едуард Федоров не надав Бігус.Інфо коментарі щодо бізнесової діяльності своєї дружини. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.